Вправа вісімсот шість. Перше завдання. Знайди периметр рівнобедреного трикутника, основа якого дорівнює десять дециметрів, а бічна сторона вісім дециметрів. Друге завдання зробимо пізніше. Ну що ж, давайте подумаємо, що ми маємо тут зробити. Я записую один. І нагадую вам, що периметр у трикутника – це сума всіх його сторін. Якщо у нас є рівнобедрений трикутник, то бічні сторони в нього дві однакові. Тобто одна сторона вісім дециметрів і інша сторона також вісім дециметрів. Тобто записуємо тоді так, що периметр рівнобедреного, рівнобедреного трикутника дорівнює. Ну що ж, пишемо тоді периметр позначається літерою P. Дорівнює. Отже, тоді нехай бічна сторона у нас буде А, тоді плюс А, друга бічна сторона така сама, ну і плюс основа. Нехай основа я позначу літерою С. І це дорівнює тоді. Замість А ми пишемо тоді вісім плюс вісім, ну і плюс основа у нас десять. І це дорівнює. вісім плюс вісім це шістнадцять, плюс десять. І це буде дорівнювати тоді двадцять шість. Мова йде про дециметри. Пишемо дециметрів. Є. Ну а тепер переходимо до другого завдання. Отже, читаємо: периметр рівнобедреного трикутника дорівнює сорок сантиметрів, а його основа вісімнадцять сантиметрів. Знайди бічну сторону трикутника. Ну, давайте думати, як нам знайти бічну сторону. Пригадаємо, що в рівнобедреного трикутника дві бічні сторони однакові. Якщо ми від периметра віднімемо основу, це в нас буде сума двох бічних сторін. Ну а потім дуже легко знайти, чому дорівнює одна бічна сторона. Записуємо тоді друге завдання. І спочатку зробимо першу дію. Треба тоді від сорока відняти вісімнадцять. І це дорівнює тоді, пишемо двадцять два. І пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Записуємо, це у нас сума двох бічних сторін трикутника.
Ну добре. Тобто сума двох бічних сторін трикутника дорівнює двадцять два сантиметри. Чому ж дорівнює бічна сторона? Зрозуміло, що треба тоді двадцять два поділити на два. Пишемо тоді друга дія. Треба двадцять два поділити на два. І це буде дорівнювати одинадцять. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Це у нас буде бічна, або довжина, краще написати, довжина бічної, бічної сторони трикутника. Є. Ну що ж, отже, ми знайшли довжину бічної сторони і вже готові написати відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, до першого завдання нам треба було знайти периметр. Ми знайшли двадцять шість, пишемо дециметрів. До другого завдання треба було знайти довжину бічної сторони. Ми знайшли одинадцять сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про рівнобедрений трикутник. На цьому вправу завершено.